Ви вже, ви вже е, купили, так?
Да? Да?
Ну все, ви вже зробили свій вклад, е, ви, як мінімум.
Да? Да, маленький донатик.
От дивіться, а скільки воно коштувало?
сто гривень.
сто гривень.
Да.
Дивіться, це, мабуть, е, лампочка на пікап, лампочка повороту на пікап, який буде покупатися за ці гроші.
Так, ну, мабуть, так.
Ну, приємно ж?
Так, звісно, звісно.
Ну і вам на згадку про хлопців.
Да, да.
Я вам дуже дякую і гарних вам ще покою.
Дякую.
Я дуже рекомендую вам е, якісь смаколики зараз скуштувати.
Так, так, ми смаколики купимо, так.
Там вони ще тепленькі, е, і українці також підтягуйтесь, ще, ще нічого не закінчено. Дякую.
Та завжди слухай свою совість, небо поміч. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає. Тихо, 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 потелицю. Каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться.